Цікаві факти про колорпойнтів. І звідки береться таке неймовірне забарвлення? Розповідаємо. А ти поки підпишись, навіть якщо у тебе лапки. Унікальне забарвлення колорпойнт – це результат особливого гену, що відповідає за частковий альбінізм. Цей ген вмикається при різній температурі тіла. На тепліших ділянках шерсть світліша, а на холодніших – темніша. Тому, наприклад, у сіамців завжди темні лапки, хвостик, вушка і масочка на мордочці. І, до речі, кошенята народжуються повністю білими або молочними. Лише з часом, коли вони підростають, забарвлення шерстки починає різнитися за температурою і проявляються оці контрастні відмітини. І ще кілька маловідомих фактів. У Таїланді сіамських котиків вважали священними і навіть тримали у храмах. Колорпойнти надзвичайно балакучі. Вони можуть вести справді довгі і насичені діалоги з господарем або з тим, хто бажає відповідати. Колорпойнти дуже віддані. Вони часто обирають собі одну людину і буквально ходять за нею тінню. Якщо у вас є колорпойнт, це не просто улюбленець, а маленький екзотичний друг із магією забарвлення і давньою історією.